Дівчата, доброго дня. Доброго дня. Нормально обслуговують? З сьогоднішнього дня Володимир Пархонюк є вашим керівником. Це наш ветеран. З чотирнадцятого року, ви всі знаєте, він воював, захищав Україну, захисник Ірпеня. І сьогодні повністю підписали контракт, оформили всі документи, які потрібні для цього. І то ганебне його звільнення, яке було свавілля Макеєва, вже в прошлому. Один з найголовніших напрямків для нашої громади – це стратегічний напрямок, підтримка ветеранів, підтримка родин наших загиблих героїв, підтримка військовослужбовців і їх родин. І на сьогодні я вам даю доручення створити Раду ветеранів Ірпінської територіальної громади. Бо декілька місяців тому були тільки розмови, були обіцянки Макеєва, що ми створимо Раду ветеранів, так нічого не відбувається. Тобто вам завдання за місяць зібратися з ветеранами, створити цю раду, це буде дорадчий орган в нашій міській раді, плюс голову цієї ради, кого ви саме виберете, ми будемо ініціювати, щоб він був представником в виконавчому комітеті і мог разом з вами відстоювати інтереси наших ветеранів. Все, бажаю вам успіхів, вірю в вас.
Я, я, я дуже дякую, ви як законообраний міський голова поновили мене на посаді. Я дякую за підтримку ветеранам, побратимам, родинам загиблих героїв, які мене підтримували і які давали мені наснагу, щоб повернутися і далі працювати на благо ветеранів. Задачу зрозумів, ми обов'язково її виконаємо, створимо раду ветеранів, щоб ветерани могли приймати участь в житті міста і місцевого самоврядування.
Успіху вам ще раз. Дякую.
Дякую.
Все, дівчата, вам дякую дуже за роботу.